Дівчата, усім добрий вечір. А ми ж оце приїхали з села вчора. Боже, сьогодні крепатура болить, все тіло болить, але нічого. На роботі цілу зміну відробили, прийшли додому і треба щось ставати їсти варити. Ще, звісно, не знаю що, ще не придумала. Але хочеться, знаєте, нічого не варити. Хочеться тако чаю, замотатися в одіяло і лежати. У нас сьогодні цілий день іде дощ. Така сира, мрячна погода. Хочеться щось такого, знаєте, гарячого. Осінь бере своє. Але я також щось подумала собі і думаю, в мене ж є каструлька ця моя нова, а я ж вам обіцяла уху. Тому йшла через АТБ, йшла з роботи, зайшла в АТБ і скупилася трошки. Покажу вам, що купила. Там не багацько, але дещо купила. Тому зараз, дівчата, будемо з вами варити уху рибну. Ну, я не кажу, що це уха, це рибна юшка, отак я її називаю. Рибну юшку. Так що, хто хоче, варіть разом зі мною. Тому ось беру свою каструльку новесеньку, така гарненька, біленька всередині. Хороша така, бачите, ось узаді подивилася, вона з цим покриттям таким, що не пригорає. Отак. Ось набирала картошечка в мене є. Ставлю на плиту варитися. Так, далі, дівчата, поки картошечка наша закипає, я сюди кидаю ось такі в мене три є перчинки. Я їх помила. Це гострий перець. І хай разом кипить з картошкою. Отак. Поки картошечка буде закипати, я ось вберу дві цибулинки, покришу, і морквочка в мене вже є перетерта з морозиловки. Так, кришу тепер цибулю. Так, ось порізала цибулю, морквочку. Все додаю тепер в каструльку до картоплі. Отак, все сюди піде в мене. І хай кипить разом з картоплею. Так, після того, як в нас картопля з морквою і цибулею добре перекипіли, ми картоплю товчемо. Такий в мене товкачик. Бачите, і гарно переминаємо картоплю.
Ось, бачите, як гарно. Картошечку переміщила всю. Додаємо сюди свою сардину. Сардини, дівчата, отакі я ось відкрила. Я їх купувала в АТБ, бачите, своя лінія. Мені подобається, вкусно, такими кусочками. Прям дві баночки додаю в свою каструльку. І тоді вже солю і додаю трішки спецій по вкусу. В кінці до своєї ухи я додам лавровий листочок, ось таку овочеву приправу до м'яса та риби і просто сіль. Ось бачите. Більш лишнього нічого давати не буду. В кого ще є укропчик чи петрушка, то це тільки за, але в мене цього немає, тому буде без нього. Дівчата, я ще раз кажу, ви можете давати спеції на свій смак, які ви полюбляєте, такі й додаєте. У мене ще є трошки коріандру, тому я ще добавлю трошки коріандру до супу. Все. Поки в мене докипає моя уха вже, я вам покажу, що я сьогодні купила в АТБ. Так, шоколадку, вже почали її їсти, ще по дорозі. Так, колбаса. Зараз по акції 250 гривень кілограм виходить вона. О, взяла аж дві палочки, хай буде. Далі майонез теж по акції зараз ось такий провансаль коштує 30 гривень. Теж взяла, ось, бачите, дві пачечки такого провансалю. Далі купила ось сіль, в мене вже закінчилася. Солі взяла упаковку. І два авокадо. Ми з дитиною їх дуже любимо на бутербродах. Масло і зверху авокадо. Все. Всі мої покупки. Вроді нічого не купила, а вроді й купила, не знаю. Уха моя готова. Ось бачите, покипіла. Я вже насипала, дуже смачно. Рекомендую. Все, дівчатка, уху приготувала. Можна тепер йти відпочивати. Так що всім гарного, тихого, спокійного вечора. Будьте здорові! До побачення!